Що вони так плямкають?
Ну, поросятки.
Та вони дійсно як поросятка виглядають. Ні, ну реально це можна тако вхопити одного.
Ну да, с голоду не помрешь, если ты умеешь это делать спокойно. Ты мне руку дашь, я пальцем ее вытяну.
Давай. Але куди ми його потім подінемо?
Да, а, а ты, ты видишь, что еще камеры снимают?
Принесемо в ресторан Одеса і скажемо: засмажте. Розкажу вам, як ми робили дещо заборонене. Відбувалось це у Дрездені влітку. Неподалік від музейного комплексу Цвінгер є невелика водойма, в якій водяться всякі живі створіння – качки, чаплі, риби. Вони настільки всі звикли до людей, що навіть їх не бояться. Побіжного погляду на озеро достатньо, аби помітити, що риба тут досить велика і вгодована. Мабуть, засмажена на сковорідці була б смачна. Але в таких озерах вилов риби заборонений. А навіть якщо би був дозволеним, то на це потрібно мати рибальський квиток і дозвіл на вилов риби саме у цій водоймі. Звісно, в декоративній водоймі такий дозвіл в принципі неможливий. А якщо хтось би цього не знав і спробував впіймати цих смачних карасиків, йому загрожував би штраф розміром від двохсот до п'яти тисяч євро. В особливо складних випадках риболовлі навіть ув'язнення терміном до двох років. Принагідно розкажу вам, як можна купити рибальський квиток, аби рибалити законно. Це не так просто, бо перед тим потрібно пройти навчання, вивчити німецькою мовою назву тисячі й однієї риби, коли вони йдуть на нерест, коли і де їх можна виловлювати, як їх вбивати, щоб вони не мучились, тобто одразу після вилову і заміру. Вам не почулось, впійману рибу потрібно виміряти. Якщо вона менше, здається, восьми сантиметрів, то її потрібно відпустити у воду, а якщо більше, то вбити одним чітким ударом по голові. Ніякої живої риби у відрах з водою, це трактується як жорстоке поводження з тваринами і карається окремими штрафами. Так ось, коли ви вже вивчили все про риб, то вас допускають до іспитів – теоретичного та практичного. Після успішного складання іспитів ви отримуєте рибальські права, тобто постійний рибальський квиток, який коштує приблизно п'ятдесят євро. Проте навчання та іспити також платні. Відповідно, вам загалом потрібно оплатити від трьохсот до чотирьохсот євро.
Ну, пять килограмм, напевно.
І от лише після того ви маєте право рибалити, але не де вам заманеться, а у чітко визначених водоймах. Якщо ж ви вирішите порибалити там, де вам захотілось, то все одно загрожуватиме штраф. До речі, штраф виписують навіть якщо ви нічого не впіймали, а просто закинули вудку чи поставили сіті в неналежному місці.
Але повернемось до наших смачних карасиків, ой, чи то карпиків. Так, я не дуже розуміюсь на рибах, але ви зрозуміли, до оцих великих вгодованих риб, які дожили до свого розквіту сил саме завдяки захисту їхніх прав німецькими законами. Як бачите, вони дуже довірливі, підпливають близько до людей і їх можна впіймати без вудки, просто руками. Але спершу ми вирішили їх підгодувати, щоб вони були смачніші. Принагідно до бенкету долучилися й качки, а це вже була обтяжуюча обставина, бо годувати качок хлібом в Німеччині заборонено. Це шкодить качкам. Для них хліб, як для нас цукерки, смачно, але шкідливо. За регулярного споживання призводить до хвороб та навіть смерті. Але качки перебувають не під таким пильним захистом закону, як риби. Штраф за годування качок може становити всього лиш від двадцяти до ста євро, залежно від регіону. Тому люди часто згодовують качкам залишки хліба. Якось так влаштовані живі створіння, що їм хочеться шкідливого. Качки теж підтягнулися, щоби поїсти шкідливого фастфуду та ще й на ніч, тож ми не втрималися і їм підкинули трошки хліба. Годування качок в наші наміри не входило. Це вже склалось так ситуативно, що карпи і качки поласували залишками булочки, яка була перед тим з ковбаскою. Це такий німецький варіант хот-дога, в якому є лише булочка, смажена сосиска і кетчуп або гірчиця. Смачна з того всього лише сосиска, у ній справді є м'ясо, а булочка, як правило, залишається в надлишку, тож нею ми якраз і годуємо карпів, і їм, як бачите, дуже смакує.
Уха.
Слухай, їх можна, мені здається, тако взяти за хвіст і схопити.
Хочешь, вытащу?
Давай.
Я могу, правда, сам туда упасть.
Ай, дивись, то бідне каченя. Вони ж його з'їсти можуть.
Нет, не съедят.
А потім ми згадали, що в готельному номері, в якому ми зупинились, нема сковорідки. Щоправда, можна було б проникнути вночі на готельну кухню і там посмажити рибу, але нам було ліньки. Тому карпи попливли собі далі, ситі, не впіймані і не посмажені. А ми пішли гуляти вечірнім містом. І маємо до вас одне велике прохання. Не будьте як ми, не годуйте риб і качок хлібом. Ворон також не можна, бо і їм, як виявилося, хліб шкодить.